Про ситуацію в Курській області поговоримо, тому що дуже багато різних інформаційних вкидів цього тижня було. Я пропоную відштовхнутися від свіжої заяви Генштабу Збройних сил України, де мова йде про те, що інформація про нібито оточення українських підрозділів у Курській області не відповідає дійсності, що такі повідомлення зараз тиражуються російською пропагандою. І в Генштабі говорять про те, що ситуація за останню добу, станом на цей момент, на вечір п'ятниці 14 березня, змін не зазнала, а бойові дії в операційній зоні угруповання військ Курськ продовжуються. Яка ваша оцінка тих подій, які відбуваються зараз в Курській області РФ, як безпосередньо військова складова, так і політична?
Ну, по-перше, хотів би одразу зазначити, що завжди, абсолютно завжди в офіційних повідомленнях присутня та чи інша частина пропаганди. І це, в принципі, абсолютно нормально. Просто до цього треба ставитись з розумінням. З одного боку, неодноразово за час бойових дій на території Курської області неодноразово російські медіа повідомляли про встановлення контролю над тим чи іншим там населеним пунктом, селом, а потім виявлялося, що до встановлення контролю ще дуже-дуже далеко. Це було неодноразово, підкреслюю. Разом з тим, приблизно вже майже, мабуть, тиждень, іде мова про те, що росіянам вдалося встановити вогневий контроль над тією дорогою, якою здійснюється логістичне сполучення між угрупуваннями Збройних сил, які перебувають на Курщині, і материковою, так би мовити, частиною України. Це не означає оточення, ні. Але разом з тим це треба розуміти, що фактично угрупування Збройних сил, яке перебуває на Курщині, йому дуже ускладнене логістичне сполучення. А це стосується не тільки доставки там продовольства, боєприпасів, це стосується в тому числі і евакуації поранених бійців українських. Тому ситуація залишається доволі напруженою. Я щиро, як людина, як українець, як громадянин, щиро сподіваюся, що нашим Збройним силам вдасться, ну, по крайній мірі, я не кажу не допустити оточення, а я все-таки плекаю надію, що вдасться розсунути ті ліщата, які росіяни намагаються вздовж кордону на території Сумщини зімкнути для того, щоб взяти підрозділи Збройних сил в оточення. Тому, ну як, ситуація дуже складна, доволі напружена, і сьогодні вже пішла інформація, я не можу, ну, не можу ні вірити, ні спростовувати. Є відео, в якому один з російських військових, який зараз саме перебуває на території Курської області, він розповідає, що вони отримали наказ не наносити вогневого ураження Збройним силам України, які перебувають на території Курської області. Я не знаю, чи відповідає це дійсності, чи ні. Дуже, ну, мені здається, що це дуже схоже на якийсь вкид. Мету цього вкиду я поки що зрозуміти не можу.
Взагалі, зараз, от коли наша вся геополітична сфера, вона головна тема, якісь переговори, мирні треки і так далі, як це може відображатися і чи буде відображатися зараз на фронті? Які тут головні загрози, які тут головні ризики? От як ви бачите?
Саме головний ризик в тому полягає, що всі ці розмови про можливий завтрашній мир, вони не тільки є абсолютно нереалістичними, я про це вже неодноразово казав, а вони є відверто шкідливими, бо вони призводять до демотивації особового складу. Цей процес, він дуже добре відомий практично в усіх арміях світу під час будь-яких збройних конфліктів. Коли починається серед особового складу або чутки ходити, або з'являється якась інформація, що, мовляв, там от завтра вже о 12 все перемир'я і кінець війни. А тут надходить наказ йти в наступ. От уявіть собі, в якому жахливому просто психологічному стані перебувають бійці, які так само, як всі абсолютно без винятку люди, хочуть жити, хочуть дожити до кінця війни. А їм доводиться виконувати бойовий наказ. Тому, ну, я про це казав ще, не знаю, там, може, місяці два тому, що вважаю ці всі, ну, якщо чесно, спекуляції навколо припинення активної фази бойових дій. Я вважаю, що це, ну, абсолютно недоречно.
До речі, Вашингтон Пост цього тижня написав матеріал, де посилається на європейську розвідку, на матеріали, які отримала вона, і мова йде про те, що там що мирне врегулювання до 26-го року, воно неможливо в принципі, тому що Кремлю зараз потрібні ось ці так звані буферні зони. До речі, от коли ми говорили про цей нібито візит Путіна в Курську область, він же там ставив завдання повністю з Курської області РФ відтіснити Збройні сили України і створювати ось цю буферну зону. І багато аналітиків в цьому, Так, в цьому якраз прочитали те, що будуть наступати далі російські війська.
На території України.
Так от в цих матеріалах, на які посилається Вашингтон Пост, мова йде про те, що не тільки на сході росіяни хочуть створювати цю буферну зону, а й на півдні, там ледь не весь Одеський регіон ця зона буде включати. Як взагалі ви, от я знаю, що ви аналізували цей матеріал, ви ставитеся до таких прогнозів, наскільки вони реалістичні і наскільки сьогодні нам наші європейські партнери, які засвідчують постійну підтримку України, зможуть допомогти не реалізувати Путіну ці плани?
Я б одразу хотів зазначити, що мова йде не про якісь реальні документи кремлівські. Мова йде про аналітичну доповідь, яка була створена якимись неназваними московськими, ну, не знаю, там, науковцями, політологами, як хочете їх назвіть, і направлена на вивчення до адміністрації. Це абсолютно не свідчення того, що ті пропозиції, які в цій доповіді, що вони 100% співпадають з позицією Кремля. Треба це
Ну, але ж російські пропагандисти постійно апетити на от те, про що пише Вашингтон Пост, вони ж висловлюють.
так.
Тобто, ну, за великим рахунком, це може співпадати з апетитами Путіна.
Може, абсолютно погоджуюсь, да. В принципі, для себе нічого нового в тих тезах я не побачив, окрім тільки двох аспектів. Аспект перший. Там йде мова про те, що в якості заохочення до співпраці на боці Росії Сполучених Штатів пропонується запропонувати Сполученим Штатам такий заохочувальний приз. Мовляв, Росія бере на себе зобов'язання не постачати озброєння та певні технології в країни, які є по відношенню до США недружніми. Хоча самі автори зазначають, що це буде для Росії реалізувати непросто. Це один аспект, який я для себе новий побачив. І другий аспект стосується, ну там фактично мова йде про корисні копалини, видобуток, то там відкрито в письмовій формі пропонується заохочити американців до спільного видобутку, в тому числі на так званих нових територіях Росії. Тобто мова йде про окуповані тимчасово Донеччину, Луганщину, частину Херсонщини та Запорізької області. А от це вперше пролунало так наочно і наявно. От дві такі тези, які в цьому документі пролунали вперше. І варто ще додати, що там є дуже такий це не натяк, а теза реально прописана, що, мовляв, я дослівно зараз не готовий процитувати, але приблизно так, що зміна київського режиму неможливо виключно внутрішніми силами самої України. Тобто мова йде фактично неприкрита про створення якогось там маріонеткового уряду в Україні під протекторатом Російської Федерації.
Ми зараз, звичайно ж, будемо заходити в площину конспірології, але тим не менше, відштовхуючись від того, що ви сказали. Зараз же ж наші пабліки, там, аналітики політичні намагаються аналізувати, а що ж за лист від Путіна Уіткофф везе зараз до Вашингтону. Лист, який Трамп буде вивчати, а потім робити якісь висновки, контактувати з Путіним і так далі. Чи може це ж саме Путін перерахувати і викласти в цьому листі? Чи цей лист про інше?
Після вчорашнього виступу Путіна в Кремлі, я думаю, що робота чи то конспірологів, чи аналітиків, вона вже не має певного такого лагу для змісту.
Угу.
Ті люди, які не є конспірологами, а є фахівцями, які займались безпосередньо вивченням російського або брали участь в російсько-українських переговорах, вони ще, ну, не знаю, там, задовго до будували сценарій, що Путін не буде в категоричній формі відмовляти Трампу в його, так би мовити, мирних ініціативах, аби не нариватись на вибуховий характер Трампа, не нариватись на зайву ескалацію. Навпаки, він буде начебто погоджуватись, але буде висувати все більше і більше різних умов, на яких він готовий погодитись. І головна задача такого прийому – це втягнути Сполучені Штати в перемовини, не припиняючи активної фази бойових дій. І ці перемовини, вони можуть тривати роками. На жаль, поки що все відбувається так, як і фахівці прогнозували. Те, що вчора Путін вимовив в Кремлі, воно абсолютно збігається з тезами «ми не проти, но», і далі там це «но». Хотів би звернути увагу, що окрім конкретних якихось там питань, які він піднімав, що стосується там українських військових на території Курської області, щодо способів і методів контролю припинення вогню вздовж лінії фронту, яка сягає біля 2000 кілометрів.
Він вкотре зазначив, що Росія не зацікавлена в короткотерміновому перемир'ї, Росія зацікавлена в встановленні сталого миру. А умови цього сталого миру, з точки зору Кремля, вони добре відомі, багато разів озвучені.